З початком літньої пори калуські працівники фізичного здоров'я «Спорт для всіх» проводять змагання у дворах. Цього разу в спортивній естафеті, яка відбувалася на вулиці Молодіжна, взяло участь більше 40 учасників. Варто зазначити, що змагання проводилися спільно з кредитною спілкою «Вигода». У веселих стартах взяли участь і волонтери, представники громадської організації «Молодий рух».
Традиційні змагання наші сьогодні на вулиці Молодіжній. Так вийшло, що напередодні саме Дня молоді ми проводимо змагання, і змагання сьогодні спільно з кредитною спілкою «Вигода» беруть участь не тільки діти, які проживають в дворику, а й наші волонтери, які вже ось 8 років разом зі «Спортом для всіх» допомагають проводити змагання у двориках.
Спортивний захід проходив весело та цікаво. В програму змагань війшли стрибки на скакалці, спортивна естафета, стрибки в довжину та інші. Діти із задоволенням брали участь в різноманітних конкурсах. Шквал емоцій переповнювали всіх учасників, які нічим не поступалися професіональним. Дуже задоволена проведенням заходу голова кредитної спілки «Вигода» пані Марія. Каже, такі спортивні естафети сприяють популяризації спорту серед дітей, підлітків та молоді. А ще прищеплюють любов до фізичних вправ та ігор. Цього разу у змаганнях взяли участь і волонтери, представники громадської організації «Молодий рух», які весь час протягом 8 років допомагають Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проводити веселі старти. Як каже Наталія Бунга, літо – найпрекрасніша пора для відпочинку.
Активного відпочинку, тому ми разом з молодим рухом є неодноразовими чемпіонами.
І саме в цю пору потрібно якнайкраще зміцнити своє здоров'я, набратися сил та енергії.
Так як літо – це пора активного відпочинку, тому ми разом з молодим рухом є неодноразовими чемпіонами змагань «Спорт для всіх».
На завершення заходу переможці та учасники змагань отримали грамоти від центру «Спорт для всіх» та подарунки.